Моє прізвище Шарабан Олег. Мені 49 років. У 2017 році мені поставили діагноз кривошия. Це для мене було несподівано. Я не думав, що таке може бути зі мною. І це помаленьку-помаленьку воно усугублялося. У 23-му році я обратився за допомогою к лікарям. Я працюю електромонтажником. Я можу працювати по спеціальності, але це дуже важко. Дуже важко пройти комісію, дуже важко кудись устроїтися на роботу. Трудно там побритися буває, там прийняти положення якесь, трудно сходити в перукарню, вибрати себе перукаря, якийсь тобою буде займатися. Воно прогресує. У 2018 році такого не було. Як ви зараз бачите, такого не було. Воно прогресує буквально, ну, зависит еще от вида как діяльності, де ти працюєш, як важко ти працюєш і так далі. І буквально там рік за ріком воно усугубляється. Ну, якщо правильно почати лікування, це, в принципі, довольно разрешимый вопрос.
До нас на консультацію звернувся пацієнт із скаргами на біль в ділянці шиї. Крім болю в ділянці шиї, пацієнта турбував значний тремор, який заважав його життю. Заважав нормально, якісно жити, відвідувати перукарні, водити автомобіль, дивитися телевізор, читати книжки. В принципі, значно знижував якість його життя і викликав депресію. Не тільки біль, але ще й нахили, поворот голови, що значно обмежувало його життя. Оглянувши пацієнта, ми побачили, що у нього є певні зміни постави голови і шиї, нахил голови в сторону і поворот її в протилежний бік, що нами, медиками, класифікується як спастична кривошия. А пацієнта було оцінено за шкалами Twisters, також за шкалою оцінки болю та за шкалою оцінки життєдіяльності. Відповідно, було прийнято рішення про лікування цервікальної дистонії ботулінічним нейротоксином типу А. При принципі, залежно від патерну, ми вибираємо кількість м'язів і дозування препарату. Оскільки за концепцією колкапу нашого пацієнта є латерокапут і елементи ретрокапут, перші м'язи, які ми будемо вводити, їх зручно вводити лежачи, це мускулюс стерноклейдомастоїдеус.
Після останньої процедури пройшов місяць, і ми маємо дуже гарний результат. Тремор ушов зовсім. Зовсім. Тепер я можу вільно передвигатися. Моє життя дуже змінилося. Я став більш спокійний, активний. Пропала депресія. Ця напруга в мишцях ушла дуже добре. І я можу зараз спокійно переміщатися і більш займатися активними видами спорту. Мені зручно повертати головою, зручно виконувати якісь вправи, зручно спокійно читати, спокійно тримати телефон, общатися з людьми. До цього я сильно комплексував. Я комплексував навіть перед своїми родичами. Зараз я почуваю себе дуже спокійно і обичною людиною. Обичною зовсім ніяких проблем в мене немає.
Зараз пацієнт прийшов на повторний огляд. Якість життя Олега Павловича покращилась, поворот голови та шиї зменшився, біль практично не турбує, розширився його можливості як в виконанні побутових завдань, так і, в принципі, його можливості робочі.